Вітаю на Суспільному. Ми зараз перебуваємо на одній із котелень державного комунального підприємства «Луцьктепло» і будемо спілкуватися з керівником цього підприємства Іваном Скорупським про підготовку до опалювального сезону у Луцьку в умовах воєнного стану. І, зокрема, чи будуть надалі лучани отримувати безперебійне теплопостачання за непередбачуваних обставин. Отож, вітаю, пане Іване.
Вітаю.
Розкажіть, будь ласка, ну таке базове запитання, з чого і відколи, як правило, розпочинається підготовка до опалювального сезону у Луцьку?
Як правило, підготовка до прийдешнього опалювального сезону розпочинається по завершенню того, що відбувся в перший же день, але в цьому році ми як ніколи його розпочали, цю підготовку розпочали під час опалювального сезону. Тому що ті виклики, які в нас були, які були в міста, ось вони нас спонукали діяти вже під час сезону, зокрема, ну, це проблемні моменти щодо енергозабезпечення. І ми пішли тим шляхом, що вже серед зими почали облаштовувати певне обладнання на наших котельнях, яке дасть можливість в перспективі працювати котельні на дизель-генераторі. Необхідні кроки ми вже виконували взимку і, крім того, мережі, труби, ізоляція труб, це також все виконувалося зимою. Тому зараз з початком міжсезоння ми активно розпочали роботи, їх проводимо. Виникла потреба встановлювати дизель-генератори, виникла потреба облаштувати все насосне обладнання, всі електродвигуни пристроями, перетворювачами частоти, яке дасть можливість без проблем запускати все енергоспоживаюче обладнання котельні в умовах експлуатації дизель-генератора. Це на випадок відключення електричної енергії, це вагома інвестиція в енергетичну інфраструктуру підприємства. Ну і це певна гарантія того, що в критичній ситуації ось все це буде слугувати і слугувати з метою збереження, забезпечення теплопостачання і збереження системи.
Певні мікрорайони Луцька вже не перший рік, наприклад, залишаються на певний період влітку без гарячої води. Чим це зумовлено і чи має це також безпосередній зв'язок до підготовки до опалювального сезону?
Ну так, це, так би мовити, проміжок часу, який береться на підготовку, зокрема за цей час, коли котельня в міжсезоння стоїть, не працює, зокрема, як і ця, на якій ми зараз знаходимося. Ось, за цей проміжок часу ми більшою, великою мірою працюємо на теплових мережах, тому що стан наших мереж, він не є таким, що вселяє там якби такий довготривалий оптимізм, нам є над чим працювати. Стан зношеності мереж на сьогодні складає 80%. Це ті, які вже відпрацювали свій ресурс, ну і відповідно вони потребують більш такого якби ретельного догляду міжсезоння. Маємо ремонти в теплових камерах, де запірна арматура, яка відслугувала свій певний час, ресурси, їх також потрібно перевіряти і замінювати. Ну і відповідно робота в котельні – це зняття приладів, автоматики на повірку, це підготовка до зими, це найважливіші засоби, які на котельні, які контролюють роботу котельні, певною мірою слугують, скажімо, убезпечують правильність експлуатації і тому подібне. Гаряче водопостачання в місті наразі є стабільне і великих перерв не буває, однак літом, на жаль, є такий дискомфорт.
Якщо говорити про граничний термін експлуатації, то чи є от дійсно, ну, який відсоток припадає саме із цієї цифри саме, ну, на такі тепломережі, які давно вже переважили і вже минув цей термін?
Зношена труба – це 80%. Є мережі, які працюють, які експлуатуються ще від часів Радянського Союзу, тобто які були побудовані до 90-х років. Звичайно, що в той момент, коли ми проводимо земляні роботи, коли ми ліквідовуємо там певні ділянки і витоки на тепловій мережі, ми оцінюємо її стан. Звичайно, що моментами є стан задовільний, є стан такий, що ми не виконуємо там якби таку коротеньку роботу в частині там невеликого ремонту, ми відразу проводимо заміну, якщо вскриваємо лоток, де в нас лоткова прокладка тепломережі. Якщо ми бачимо, що стан незадовільний, ми намагаємося замінити всі труби, які лежать в лотку, під якраз цю одну розкопку. Тому є в нас в експлуатації труби, які мають попередню ізоляцію, які на нас попередньо ізольована труба. Таких труб в нас на сьогодні до 20%. Це та труба, яка буде слугувати не менше 30 років, це можна говорити впевнено. І рівень тепловтрат під час експлуатації таких мереж, він в межах 5%. На сьогодні ми маємо рівень тепловтрат в межах 20%. Це дуже шалена така якби цифра, яка негативно впливає на наш фінансовий стан. Ну, відповідно,
А як це впливає паралельно і на надання послуг споживачам?
так, ну, відповідно, десь не дуже від цього в захваті споживачі, тому що якість послуг залежить від повноти подачі теплоносія від котельні належною температурою безпосередньо до споживача, до житлового будинку, але оскільки є певні моменти по тепловтратах, тому десь підприємству необхідно використовувати більше енергоресурсів для того, щоб нагріти до належної температури, щоб у споживача була нормативна температура не менше ніж 18 градусів. В загальному збільшення витрат воно негативно впливає на наш фінансовий стан.
На зношення тепломереж впливає винятково лише час експлуатації чи, можливо, ще якісь інші чинники? Ну, там, приміром, підтоплення, наприклад.
Ну так, є певні умови. Наш теплоносій – це хімочищена вода, яка в трубі, вона належним чином підготовлена, вона дозволяє забезпечити плюс-мінус якісь нормальні умови експлуатації, тривалі умови експлуатації труби. Однак, якщо цього не дотримуватись, так, якщо належним чином не готувати мережі, десь менше використовувати реагенти під час очищення води, це все також може мати вплив.
За які кошти в цілому відбуваються ремонтні роботи?
В даний наш якби інвестиційний період ми плануємо, і по суті це вже інвестовано, майже 25 мільйонів гривень в інфраструктуру підприємства. Зокрема, з них 16 мільйонів гривень це спрямовані на ремонт теплових мереж. Це на тому, на чому ми акцентуємо свою увагу. Крім того, у нас закуплені теплообмінники, над якими ми зараз працюємо щодо заміни встановлення на котельнях. Це обладнання, яке виробляє гарячу воду для споживачів. Маємо встановлення декілька загальнобудинкових лічильників, які заплановано, лічильники закуплені, і незабаром до 10 будинків ми дооснастимо лічильниками. Це ті заходи, які ми виконуємо за інвестиційні кошти підприємства, а окрім того, ще є кредитна програма Європейського банку реконструкції і розвитку, де в нас окремо працюють підрядники по вже європейських контрактах на наших об'єктах інфраструктури і виконують ті контракти. Це, зокрема, встановлення пальникових систем сучасних на 11 котлах великих квартальних котелень та встановлення 22 великих мережевих насосів, які мають сучасні енергоефективні характеристики.
25 мільйонів гривень – це багато чи це мало?
Це дуже мало. На жаль, ми експлуатуємо 131,5 кілометрів теплових мереж. І для того, щоб зрозуміти ось ці цифри, ми в це міжсезоння замінюємо 3,5-3 кілометри 400 метрів попередньо ізольованих труб. Тобто якби 131 кілометр і замінюємо 3, так, це мізер. Над цим ми працюємо.
Так, ми повернемося до нашої розмови одразу після матеріалу мого колеги зі Суспільного Вадима Панафідіна. Він, власне, на місці, зокрема на вулиці Даншина, вивчав ситуацію із заміною однієї із тепломереж, тож пропоную зараз це подивитися.
У Луцьку на Даншина 1 розпочали заміну теплової мережі. Труби розрили у дворі будинку, розповідає заступник директора Луцьктепла Василь Бублій. Каже, попередня заміна була 2 роки тому. Через постійне підтоплення мережі знову потребують заміни.
Бачите, в якому стані теплова мережа постійно залита, і її треба замінити, щоб мешканців прилеглих будинків було тепло, не було поривів. Ми знали, що це аварійна ділянка і в міжопалювальний період її треба замінити. Тут 4 труби, як ви бачите, опалення і гаряча вода. Труби є попередньо ізольовані, металеві труби в поліетиленовій оболонці і між ними пінополіуретан, гарантія на які до 50 років.
Місцева мешканка Оксана Бульчик каже, їхній двір щороку розривають для ремонту.
Разів два в рік постійно ремонтували. А це з Львова вже приїхали. З дітьми гуляти в дворі. Це мусово десь іти в інше місце гуляти, бо дитина лізе туди.
Незручності є.
Тут і стоянка, і машину немає де, в принципі, ставити. Машину ставимо при дорозі, це теж не дуже подобається. Але що зробимо? Надіємося, що це скоро все полагодять і все буде добре.
Майстер підрядної організації Андрій каже, зараз першочергове завдання – відкачати воду навколо труб, щоб мати змогу демонтувати старі. Каже, частина теплотраси прокладена під дорогою по вулиці, де їздять автівки.
Чи плануєте далі дорогу переривати?
Ну, можливо, такий буде варіант, якщо нам не вдасться щось придумати, може, в лутках буде щось, може під дорогою пройдеться, але побачимо.
Майстер говорить, пробуватимуть прокладати труби, не розриваючи дорогу. Зі слів заступника директора Луцьктепла Василя Бублія, за сприятливих погодних умов ремонт триватиме орієнтовно місяць. Вадим Панафідін, Петро Петієвський, Суспільне новини Луцьк.
Ворожі обстріли минулої зими, зокрема по об'єктах енергетичної інфраструктури, а отже, позапланове відімкнення електроспоживання. Як це вплинуло на роботу вашого підприємства, ну і вже, а отже, на надання послуг споживачам?
Найбільше відключень енергозабезпечення відбувалося у листопаді-грудні. За цей проміжок часу ми, на жаль, мали поломки енергоспоживаючого обладнання підприємства, зокрема вихід з ладу електродвигунів мережевих насосів, тому що ці короткочасні вимкнення, включення, скажімо, вони призводили до того, що обладнання, яке ще старе ми використовуємо, воно без належного захисту виходило з ладу. Ну, але разом з тим ми це вже врахували, і саме підготовка до цієї зими вже, скажімо, відбувається зовсім, і ми вклали чималі кошти в межах 10 мільйонів гривень для того, щоб унеможливити вихід з ладу нашого енергоспоживаючого обладнання, раптом, коли будуть також такі виклики в частині відключення енергоспоживання. В нас є в планах встановити на одній з великих котелень підприємства когенераційну установку, яка дасть можливість виробляти електричну енергію на потреби нашого об'єкта. І це також один з тих заходів для енергостійкості підприємства. Місто Луцьк ще в 2021 році пройшли відбір, потрапили в 10 міст, для яких проект енергетичної безпеки USAID розробив схему теплопостачання. Ось ця схема теплопостачання на сьогодні вже є погоджена на рівні Міністерства інфраструктури і затверджена на сесії, що відбулося міської ради. І підприємство, маючи такий документ, який розробився на 10 років, має певний план розвитку і активно співпрацює, в тому числі з проектом енергетичної безпеки USAID, від котрих ми отримали чималу допомогу, яка нам сприяє в підготовці до зими. Крім цього, маємо майже 8 кілометрів труб.
Чи це означає, що лучани нічого не втратять саме у безперебійному наданні теплопостачання?
Ну, це вже залежатиме від тих викликів, що відбудеться. Теоретично, Наші великі квартальні котельні, вони поєднані, тобто дві котельні. Одна котельня може, якщо вийшла з ладу, друга котельня може забезпечити, нехай, можливо, там не такої якості, але стабільне теплопостачання в опалювальний період. Практика показувала, коли десь, якщо є глобальне вимкнення електроживлення, так, то тут питання швидкого відновлення не стоїть. Однак енергетики працювали справно і 2-3 дні давали раду тим викликам, і ніхто там не замерз, і система була цілісна, і ми забезпечували споживачів належною послугою.
Нагадайте, будь ласка, для наших глядачів, скільки в цілому функціонує у Луцьку станом на сьогодні котелень, які вони обсяги роботи і, будемо говорити, масштаби охоплюють саме для мешканців багатоквартирних будинків.
Наразі ми експлуатуємо 43 котельні. Це ті котельні, це та кількість, яка експлуатується в опалювальний період, в міжсезоння, в період підготовки до зими, в період надання послуги гарячого водопостачання експлуатується трохи більше двох десятків котелень. Це в різні періоди, коли одна зупиняється на ремонт, друга працює. В межах 20-25 котелень працює літом. Ми забезпечуємо централізованим опаленням 55 тисяч споживачів міста Луцька і гарячою водою в межах 40 тисяч споживачів гарячого водопостачання.
На якій стадії модернізація котелень в Луцьку і в цілому, якщо говорити про централізоване опалення?
Наразі підрядник за європейськими контрактами основну таку якби вагому об'ємну роботу вони провели в минулому і позаминулому році. І ми вже під час опалювального сезону, що минув, мали з того хороший економічний зиск в частині економії енергоресурсів. Тобто навіть на цій котельні так можемо бачити, що котли обладнані вже на сьогодні сучасними пальниковими системами, які мають належну автоматику, захисту, безпеки, і експлуатація даного обладнання, вона не тільки приносить економію енергоресурсів, вона якби доступна в обслуговуванні. Зараз ми споживання електроенергії зменшили до 30%, і це є той крок, що вже був здійснений, ті заходи по заміні насосів, які вже були реалізовані попередні періоди. Зиму ми будемо мати практично весь новий парк насосного обладнання, ще на порядок зменшить споживання енергоресурсів, ну а зменшення споживання енергоресурсів – це зменшення собівартості нашої енергії, які прямо лягає на рахунки споживача. Рахунки споживача від цього збільшуватись не будуть, і це насправді також добре для споживача.
Чи варто луцьким споживачам очікувати зростання тарифів уже до прийдешнього опалювального сезону?
Збільшення перегляд тарифів під час воєнних дій, вони якби на рівні законодавства заборонені, тому я думаю, що все залишиться на тому рівні, що був до війни, так як це передбачено на рівні законодавства. І насправді послуги для лучан, вартість послуг не зросте. Затрати підприємства ростуть, а тарифи збільшувати не можна. І тут, скажімо, виникає питання, де брати кошти, необхідні для того, щоб покривати дану різницю в тарифах. Це зобов'язання взяла на себе держава.
Місто виконує свої зобов'язання, тарифи не переглядує, однак держава вже з початком війни нарахована шалена сума даної різниці не спішить відшкодовувати. І в таких умовах, коли винна держава шалені кошти, підприємство не може повною мірою розрахуватися за спожитий природний газ. Не дуже це все сприяє в частині підготовки підприємства до прийдешньої зими.
Певною мірою, можливо, навіть і значною, ваше комунальне підприємство залежне і від боргів, тобто від боржників комунальних послуг, зокрема з теплопостачання. Наскільки це питання ви тримаєте, ну, намагаєтеся регулювати? Передусім, чи йдете на зустріч ви до боржників, які мають, ну, фінансово скрутне становище?
Так. Наразі маємо найбільших боржників – це населення. Ось, тому що інші споживачі, бюджетна ланка, там практично по розрахунках немає питань. Населення на сьогодні заборгувало 170 мільйонів гривень. Це цифра дуже велика. Для порівняння скажу, що на старті попереднього опалювального сезону на 1 листопада заборгованість була 150 мільйонів гривень. Ще за зиму мали 30 мільйонів приросту. Зараз працюємо з споживачами для того, щоб ця заборгованість зменшувалась. З початком 2022 року активно почали працювати, укомплектували наш підрозділ фахівцями по претензійно-позовній роботі. Активно працюємо зараз в судах. Наразі маємо ухвал і рішень судів на майже 78 мільйонів гривень із 170 78. Десь впевнено підходимо вже до 50% покриття рішеннями заборгованості. Наразі більш-менш активно працює виконавча служба, тому системна робота, вона приносить результат. І ті споживачі, які ще не отримали виклику до суду, паспорт, код, договір реструктуризації, зі всіма працюємо індивідуально. Звичайно, що до укладення договору реструктуризації ми просимо, аби споживач там не менше 30% сплатив. Решту реструктуризовуємо в залежності від побажання споживача, ну і в розумних межах.
Дякую вам за розмову, що погодилися поспілкуватися на тему саме підготовки до опалювального періоду. Я нагадаю, що моїм співрозмовником був Іван Скорупський, це директор державного комунального підприємства «Луцьктепло», з яким говорили про підготовку і основні акценти саме до попереднього старту опалювального сезону у Луцьку.